Всім привіт! Робимо розпаковку посилки з aliexpress. Як завжди. Посилка у нас, виходить, консолідована. Я бачу. Тут є кілька посилок. Будемо дивитись, що нам цікавого прислали китайці. А прислали те, що ми замовили. Просто я не пам'ятаю, що я вже замовляв. Так. Давайте глянемо, що тут у нас. Вже якась порваний мішечок. Ух. І тут китайці мене намахали. Прислали не той розмір, я відразу бачу. Мало бути 30, прислали 35. Так, ладно, швиденько рахую, скільки тут є їх. 50 є, але не той розмір. На жаль. На жаль, китайці прислали не той розмір. Так, наступне одна. І ось тут у нас друга. Це у нас викруточки фірми Makita. Думаю, що оригінальні, запаковані, Made in China. Трещіточка, звичайна PH2, насадочка 25 мм. Ось такі макітовські викрутки. Я їх не буду відкривати, тому що це вони на подарунок підуть ось клієнтам. Тому буде і запаковані. Так. Наступна посилочка. Це у нас посилочка, напевно, клієнта. Якщо клієнта, то ми її відкривати не будемо в цьому випуску, а в наступному. Так, да, це у нас клієнта посилочка, тому все на місці. Далі не відкриваємо. Так, наступна посилка якась така велика у нас. Так, ну цікаво, що тут таке у нас? Щось тут таке цікаве? Ага, згадав. Так, замовляв таку штуку 50 на 100, пам'ятаю. Розмір. Якщо тут вказано, ні, тут розмір не вказаний. 120 Вт. Так, розмір тут не вказаний ніде. Китайці могли прислати що завгодно. Зараз ми візьмемо рулеточку, перемірюємо. Дивіться, ось така штука. Такий невеличкий плед. У мене є такі вже штуки, досить класні, з німецького магазину Lidl. Там є для ніг різні всякі штучки, такі, знаєте, щоб грітись. Вже йде до холодів. А ось ця штучка, це просто така пряма. Дивіться, можна дитину сюди поставити. Так, ну майже метр є. Тут 50 є.
Ну, така, скажу, в принципі, якісна штука. Єдине, що потрібно перевірити, чи вона гріє, чи вона працює. Ось. Оце головне. Три з'єднання якісь такі тут новітні вже. Ось такий пульт керування. Так. Дивіться, що ми маємо. Температуру. Так. Дивіться, ми можемо налаштувати, є різних 10 режимів. Є безкінечно, 45, 90, 120. Ні, безкінечно немає. Це світиться, значить, що воно гріється, напевно. А ось тут виставляєте таймер 45, 90 чи 120 хвилин. Ось зараз трішечки попробую, чи воно гріється. І все. Штука прикольна, в принципі. Екранчик. Реально класно. Так, <clears throat> буквально трішечки. Давайте одну викруточку я розпакую. Поки ми чекаємо, поки гріється ось ця штука. Тому що мені самому цікаво, що я буду дарувати. І думаю, вам цікаво. Так. Дивіться, з тріщоточкою. Штопор. Ну, прикольно. В руці, в принципі, нормально, не відчувається ось цих, бачите, пупирки такі є інколи на якихось китайських, вони тиснуть в руку нереально, да? А тут все нормально. Так, магнітик тут слабенький, ну як, дуже легенько. Тримає і тримає. PH2. Ну, дивіться, що тут. Makita. Простенька, звичайна, з тріщоточкою викрутка. Нічого тут такого надзвичайного. Все просто і все. Єдине, що вони ось цю штуку, сюди її треба було поставити, ось це кільце. Тому що ось тут позначення вправо-вліво, а тут ось тут. Ну, китайці. Коротше, така скажу. Вона біля $10 вартує, то таке. Так. Так, оце вже гріється. Працює дуже добре, все супер. Штука реально класна. Все тут переключається. А, дивіться, тут просто один раз. Натиснули і все. Все просто. Друзі, дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал, вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока.